Одні з перших прийшли на допомогу людям. У Лозовій очільник громади Сергій Зеленський разом з першим заступником Олександром Житковим вручив подяки волонтерам, представникам благодійної та гуманітарної організації, підприємцям, які підтримали людей, постраждалих в результаті ворожого обстрілу 14 березня.
З перших часів буквально включилися в роботу не тільки наші служби комунальні, заступники мої. Велика, безумовно, подяка і старості, яка практично двоє суток там перебувала. От. Червоний Хрест, який з перших буквально часів поїхав по людям. І що дуже радує, от, громадська організація «Пролісок» приїхала на другий день. Велика всім подяка.
Очільник громади відзначив місцевий осередок Товариства Червоного Хреста України в особі Світлани Кальченко. Вона зазначила, це стане стимулом працювати далі.
Тому команда, яка сьогодні сформована, вони будуть отримати як мотивацію ще більш бути поруч і виконувати завдання, понимаєте, своєчасно і кваліфіковано. Тому всім дякую.
Подяку вручили Оксані Ільїнській, представнику гуманітарної організації «Проліска», волонтерці Віті Тарасенко, Віталію Мамаю, директору ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс» та сільськогосподарському товариству «Мрія» в особі Юрія Кондратенка за участь у ліквідації наслідків обстрілу та підтримку людей. Очільник громади подякував усім, хто, не зволікаючи, прийшов на допомогу. Відзначив і підтримку з області.
Вдячний Олегу Васильовичу, голові обласної військової адміністрації, який зателефонував, потім заступник Михайло Володимирович Шарнав. Дуже це приємно.
Сергій Зеленський наголосив, тільки разом можна перемогти ворога та побороти всі негаразди, що він несе.